Ну, я приблизно 20 років, трошки менше, 18, поїхав звідси. І тут було лісо, таке акаційове насадження. Акаційове насадження із домішкою там свідіни і всякої ерунди. І ясена гостролисного. От. Ну, поки мене не було цих 18 років чи 16, тут знищили все. Це от я тут 2 гектари, це я знайшов одну нормальну акацію. Бачите, яка вона? Не дійшли до неї руки. Це я ніж спеціально вбив, це здоровий ніж. Бачите, вона на низу десь до 60 сантиметрів. Вверх вона не сильно висока, але на низ до 60 сантиметрів. Ну, тобто це показує. А так тут одні пеньки з акації. Можете мені повірити, одні пеньки. От. Це в такому самому центрі, знаєте, сюди менше дійшли. От. І я в центрі насадження, сюди не добралися руки. Тут залишилося пару акацій. Оце що з ясеном проходить. Ясен теж падає, але все поступово заміщується. Заміщується своїм же, чужим. Вже бачу, сюди прилетіла гледичія, в'яз місцями. От. Тобто природа старається сама захиститися від цього жовто-блакитного українопітека. Тут при комуністах посадили, тоді теж були барани, садили всяку дрянь, але садили і доглядали. Можна було вплоть до того, що в тюрму. А зараз, ну, зараз просто пародія. Зараз посадити нічого рукожопи не можуть. Вони імітують, гроші крадуть, списують. <laughs> Одне місце по 10 разів садять. По 8 точно мені говорили. Ну, по 5, по 6 я сам бачив. От на одному місці садять, списують, садять, списують, садять, списують. Красота. В Радянському Союзі це практично неможливо було. Ну, можливо було, але це так. Там 5-10% можна списати, і то не кожен рік. А тут кожен рік списують. Все в них горить, все в них засухи. Ну, перше скажу, що абсолютно не доглядають, абсолютно нема культури. Знищили взагалі лісокультурну справу. Тут раніше було таке поняття: лісокультурна бригада, лісні культури, все. Зараз його нічого немає. Приходять якісь гермафродити там, непонятно звідки, і садять ліс. Вони найомні ФОПи, вони взагалі не знають, садять раком, розумієте? От. І оце таке українське лісове господарство. Жопа повна, я вам скажу, жопа повна. Я не міг ніколи повірити, що я до такої дурості доживу. І ця дурость називається Україна і лісове господарство України. До такого дебілізму. Це, ну, раніше це. І ще, що варто додати. Я йду мертвим лісом.
Тут було зайців у цьому місці неміряно. Вони тут зграями бігали. Зараз я йду, не те, що зайців не бачу. Я слідів їхніх не бачу, розумієте? Заєць, коли біжить, то він залишає слід, і неважно, це сніг чи не сніг. А для того, хто розуміється, йому сніг не потрібен. От мені сніг не потрібен. Я тут за 50 метрів побачу слід зайця. Нема, вимерли зайці. Не можу зрозуміти, чому. Я би не сказав би, що зараз таке полювання, чи все перейшло на ніч, бо зараз, говорять, браконьєрничають ночами, стоять машини біля лісу і з тих всяких гвинтівок з нічними прицілами і з глушителями стрілюють. Воно, бідне, виходить з лісу, його стріляють. Може і так, може і так. Але в лісі, в самому лісі, мисливців немає. Ну, майже немає. Ну, от, тому, якщо, звісно, так розстрілювати, як оце мені розказують, то зайців тут ніколи не буде, бо тут от рядом дорога там, і там стане, і все, і зайцю капут. Ну, але факт залишається фактом. Слідів зайців немає взагалі. Кількість зайців зменшилася, ну, сотні раз. Ну, нереально, практично немає, я вам скажу. От. Фазани є, більше нічого тут немає. Фазани, і лисиці, і шакали вимерли, не знаю, тут говориться. Лисиці, шакали, вовки. Нічого я не бачу, розумієте? От сліди. Розумієте, отут стань, щось іде і слід. Все, от я бачу слід. От. Аби біг тут заєць чи вовк, чи що, я бачив. Його немає. По снігу, без снігу, по росі. Немає, пустота. Взагалі ні одної дорожки немає. От тільки собаки, ой, кажу, собаки ці. Де-не-де корови, останні череди осталися, все. Отаке життя. Смерть українському лісу, смерть природі. Тут був гарний ліс, він теж геть вирізаний. Геть вирізаний під ноль. От бачите, нарешті я дійшов і побачив перші дороги слідів. Бачите, дороги. Отакі були заячі дороги. Такі були заячі дороги. А зараз це не заячі, це корови і овці тут ходять. Вон далі вони. Все. Оце отакі були заячі, ще більше їх було. Отакі натоптані були заячі сліди. Бачите? Зараз корови. Корови, вівці, кози тут. Ну, їх теж небагато лишилося. Але ще лишилося. Коли я тут був лісничим, у мене було 6-7 коней. Представляєте? Коні на конях виїхати. Сказка.
Зараз коней нема ні в кого. Нема ні в кого. В Сараті, мабуть, нема ні в кого. Взагалі мало кого коники залишилися. Це була гарна акація. Гарна. Взагалі не бачу ні одної. Ну, поросліві, от, видно, бачите? А тої старих немає ні одної. Вирізали під нуль.